2 роки повномасштабного вторгнення. Які уроки з цих 2 років виніс український бізнес? І як ці 2 роки, цей досвід так може трансформувати бізнес на краще, роблячи більш, напевно, стійким?
По-перше, я навряд чи маю право говорити від імені українського бізнесу, тому що, чесно кажучи, останні 2 роки я більше часу займався волонтерською роботою, ніж бізнесом. Ну, але якщо якимось чином підсумувати і узагальнити все те, що я чую від своїх студентів в бізнес-школах, від зустрічей в спільнотах, то я би сказав, що основним принципом бізнесу на ці роки, і, скоріш за все, багато років після того, як вже війна закінчиться, буде те, що називається життєстійкість. Життєстійкість, англійською resilience, як принцип ведення бізнесу, який означає, що ти завжди думаєш про ризики, ти завжди розумієш, що все може бути достатньо погано, а може бути і добре. Готуєшся до найгіршого, сподіваєшся на найкраще. І тут от хотілося б одразу проговорити, які такі основні принципи життєстійкості ці 2 роки нам принесли. Я би їх зазначив таких ключових 5. Знов таки, з узагальнення того, що говорять люди, які ці 2 роки пройшли дуже великий бізнес-досвід. По-перше, це завжди мати резерв. Принцип резервування – завжди мати запасні ресурси, завжди мати запасний спосіб, завжди мати запасних людей, завжди мати запасний шлях, завжди мати якийсь буфер між собою і проблемою. Нас так не вчили, тому що бізнес звик не мати таких особливих резервів, використовувати все максимально ефективно. Але максимально ефективний – це ефективний і мертвий, а от принцип життєстійкості якраз стверджує, що дуже важливо розуміти, що все може бути погано. Отже, перший принцип резервування. Другий я би назвав принцип адаптивності. Немає часу на вироблення досконалих рішень.
А швидкі рішення можуть виявитися неправильними. Як тоді бути? Тоді бути треба дуже гнучким, мати великий арсенал різноманітних реакцій і пробувати відбирати той варіант, який працює. Тобто спробував, не спрацювало, спробував, не спрацювало, спробував, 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 знайшов те, що працює, взяв і з цим працюєш, але розумієш, що в якийсь момент воно може так само перестати працювати. Тому що швидкі рішення ведуть в пекло, а довгі досконалі рішення, на них нема часу. От такий принцип адаптивності. Третій я би назвав принцип розсудливості, або, якщо дуже грубо, параноїдальності. Ми всі, хто зараз нині живе на планеті, ми всі нащадки параноїків, ми всі нащадки тих людей, які негайно тікали, коли щось шурхотіло в траві. Бо ті, хто не тікав негайно, коли щось шурхотіло в траві, той не залишив свої гени, не передав їх далі. Це означає моніторинг ранніх сигналів, таких, на які ми в нормальній частині звертаємо увагу. І постійний зворотній зв'язок, що саме відбувається. От то, що називається перевірка на реальність, reality check. Четвертий принцип життєстійкості я б назвав вкоріненість. Тобто завжди мати мережу довіри, завжди мати людей, з якими можна порадитися, завжди мати людей, з якими можуть підстрахувати, виручити і так далі. І дійсно досвід цих 2 років показує, що набагато краще вижив той бізнес, який був об'єднаний в якісь спільноти, клуби, кластери, бізнес-асоціації і так далі. Хто був один, той мав набагато більше проблем. Ну і п'ятий принцип я б назвав принцип сенсу. Тобто навіщо? Навіщо це все, як казав Ніцше, той, хто знає відповідь на запитання навіщо, може пережити майже будь-яке як. Оці от 5 принципів: принцип резервування, принцип адаптивності, принцип розсудливості, вкоріненості і сенсу, я би сказав, що це є ті уроки, які винесені з 2 років повномасштабної війни.
Мені здається, що з'явилася така певна взаємопідтримка, навіть взаємодопомога у бізнесу. Тобто ці бізнес-асоціації, якщо вони раніше були як об'єднання, але як обговорення, так, більше якісь там події, мені здається, що зараз вони більше взаємодопомогою займаються. Чи можемо говорити про взаємодопомогу в майбутньому, коли закінчиться війна, так, і нашою перемогою, і треба буде бізнес відбудовувати? Чи допоможе один бізнес іншому?
Я би сказав, що взаємодопомога і якась взаємовиручка були завжди, взаємна підтримка. Просто в важкі часи потреба в цьому зростає, і очевидно, що більше прохань про підтримку, більше пропозицій підтримки і більше реальної підтримки.
В принципі, то всі бізнес-асоціації і спільноти, вони починалися як спільний захист від спільних проблем. Ну, наприклад, від якихось незаконних дій тих або інших державних органів, або від недобросовісної конкуренції, або щось ще. І поступово від спільного захисту, тобто від об'єднання проти когось, а проти когось завжди, як ми знаємо, легше дружити, ніж за щось, люди перейшли до розвитку. І останні роки, вже після 2014 року, після Революції Гідності, основний фокус бізнес-асоціації був на розвиток, на спільне вироблення тих принципів, за якими може розвиватися та чи інша галузь, і на внесок у спільне вироблення принципів, за якими може загалом економіка в Україні розвиватися. Ну, а останні 2 роки, очевидно, коли у всіх величезна кількість викликів, то стало більше просто взаємної підтримки. Я думаю, це безумовно залишиться, але основне наповнення діяльності асоціацій, клубів і спільнот після війни, після перемоги буде сфокусоване, мені здається, на двох речах. Перше, на вироблення якісної економічної політики, тому що на сьогоднішній день спроможність бізнес-спільнот розуміти і виробляти пропозиції з політики, ну, переважає, скажімо так, те, яке сьогодні існує в політичній верхівці. Накопичена дуже потужна експертна спроможність і спроможність домовлятися, що дуже важливо. Я про домовлятися ще скажу трошки згодом. А по-друге, очевидно, що ключем до стрімкого економічного зростання в умовах скорочення внутрішнього ринку є розвиток експорту і об'єднання заради спільного виходу на зовнішні ринки. Це, до речі, є основною, по суті, функцією бізнес-кластерів, коли компанії, які географічно розміщені поруч, займаються одним і тим самим, по суті, бізнесом, домовляються між собою, що вони не будуть конкурувати між собою для того, щоб вони разом могли ефективніше конкурувати з представниками бізнесу інших країн на певних зовнішніх ринках. Ну і тут дуже багато красивих, цікавих прикладів. На слуху, очевидно, IT-кластери, але я би сказав, що Україна є одним з ключових виробників, європейських виробників, наприклад, весільного вбрання, весільних суконь. І відповідні кластери існують, наприклад, в кількох областях України. Я вже не кажу про аграрні кластери, де без спільного інвестування просто неможливо накопичити кошти для того, щоб побудувати якісь переробні потужності. Так що от того всього буде більше, ви праві.
Бізнес-стійкість. Бізнес-стійкість. Який бізнес ви вважаєте, от яку компанію символом бізнес-стійкості?
Ви знаєте, я би не називав якусь конкретну компанію, тому що бізнес проявив дуже високий рівень стійкості Практично по всій Україні, практично в усіх галузях. До речі, так само, як і суспільство в цілому, і так само, як і державні інституції. Я би сказав, що життєстійкість притаманна скоріше всьому українському бізнесу виявилася. І тут є дуже різні приклади, починаючи від великих енергетичних компаній, які, як ми знаємо, дуже швидко лагодили всі несправності, які після російських атак, або така велика державна компанія, як Укрзалізниця.
Так.
Тут жартують, що оголошення Укрзалізниці після ракетного обстрілу наші рейки були зламані, тому перепрошуємо за затримку нашого потягу на 15 хвилин.
Так.
І тут ті люди, хто подорожував за кордоном, багато розуміють, що є країни, особливо в Південній Європі, де затримка на 15 хвилин загалом затримку не є.
Так.
Це на верхніх щаблях бізнесу, а так само і на нижніх, або, скажімо, великі приватні компанії з великими мережами. Ще один жарт наведу, кажуть, що спочатку в місто входять, в звільнене місто входять Збройні Сили України, а потім одразу за ними входять Нова пошта, Розетка і Приватбанк.
Так.
Тут важливо, що це різні форми власності, Приватбанк є державним банком. До речі, хочу сказати, що банки проявили дуже велику стійкість під час повномасштабного вторгнення, і це є безумовно наслідок проведеної після Революції Гідності реформи банківського сектору і значної чистки банківського сектору від неспроможних банків. А на нижчих щаблях ми бачимо тисячі, тисячі крихітних підприємств, які продовжують свою роботу в абсолютно неможливих умовах.
Угу.
Я пам'ятаю фотографію харківського кафе, якого від обстрілу просто одна стіна просто вилетіла. Але, ну окей, без однієї стіни стоїть черга, продовжуємо варити каву, наливати. І загалом ті міста, які перебувають на передньому краї, там видно фантастичну спроможність бізнесу стояти і тримати удар навіть під обстрілами в найважчих умовах. Мені здається, це те, чого український бізнес може навчити своїх закордонних колег, тому що світ, скоріш за все, не буде спокійним найближчими роками. І мені здається, цей досвід буде важливим. Ну, наприклад, моя компанія займається організацією виставок, і коли мене питають іноземні колеги, а в мене хороші контакти з ними, то я ще багато років був членом Ради директорів Всесвітньої асоціації виставкової індустрії, питають, ну що у вас?
Угу.
Я кажу, просто в наше життя, в нашу бізнесову практику прийшли нові слова, такі як укриття, тривога, певні протоколи безпеки і так далі. Так само, як в життя всіх компаній світу в час ковіду прийшли відповідні процедури і протоколи. А мої колеги, які переживали війну, наприклад, виставкові центри Лівії або Іракського Курдистану, просто припиняли роботу, тому що було неможливо працювати. Ми працювали навіть тоді, коли було неможливо.
Тут ви спостерігаєте, так, я впевнений, за українським бізнесом і за стилем ведення цього бізнесу. От в чому змінилося, взяти 21 рік, так? Як вели бізнес тоді і як ведуть зараз?
Я би не став так сильно узагальнювати, але сказав би, що це ж не перша криза для українського бізнесу. Я, наприклад, пам'ятаю, для мене це шоста, я пам'ятаю 90-93 роки, коли, власне, розпалася радянська економічна система, утворилася незалежна Україна. Друга криза 98-99, коли велика криза в Росії вдарила по нас, ми були сильно ще зав'язані на неї. Потім світова економічна криза 2008 року нас догнала в 9-10. Потім після Революції Гідності російське вторгнення і загалом великі проблеми там банківського сектору і наслідки правління Януковича. Далі ковід, 19 і 20 роки, 21 роки. Тобто, по суті, це шоста криза, і я би сказав, там, хто вижив попередніх, той уже розробив для себе ті принципи успішного виживання і успішного розвитку, і швидкого відновлення після криз, які дозволяють це робити зараз. Тобто, я про що кажу? Я кажу про, по суті, певний природний відбір бізнесу, який відбувається постійно. Адже, як казав Дарвін, виживають не найбільші, і не найпруткіші, і не найрозумніші, і не найтовщі, а ті, хто найкраще адаптується до змін. І от мені здається, що український бізнес за багато років набрав навички виживання дуже добре і просто не встояв би під час повномасштабного вторгнення, якби не було попереднього досвіду подолання попередніх криз і швидкого відновлення після них. Це не є насправді дуже добре, тому що люди концентруються більше на виживанні, на стійкості, аніж на розвитку. Але враховуючи, куди світ рухається, то напевно, що це є корисні навички. І я б сказав, що ті, які були неспроможні, пристосовуватися до умов і виживати, забезпечити собі стійкість, то вони, скоріш за все, залишилися в історії ще на ранніх стадіях, ще в часи ковіду. Вони не дожили до повномасштабного вторгнення.
Вам не здається, що зараз наш бізнес став більш так гнучким і підлаштовується під умови ще більше?
Ну, очевидно, що йде певне пристосування, але, ще раз повторюся, гнучкість набирається з досвідом. Гнучкість не набирається таким способом, що от стається криза, і той, хто був не гнучкий, раптом стає гнучкий. Такого не буває. Гнучкість набирається таким способом, що той, хто був гнучкий, коли стається криза, залишається живим, а той, хто був не гнучким, просто залишає ринок і сходить з арени. От таким чином. Тобто гнучкість не набирається в процесі кризи. До кризи треба підійти вже, будучи гнучким. І я ж кажу, що попередні кризи нас достатньо добре навчили цьому. В тому числі і ковід був достатньо хорошим викликом для того, щоб зрозуміти, яким чином працювати. Нагадаю, що під час ковіду багато бізнесів, пов'язаних з публічними подіями, з скупченням людей, з публічними просторами, наприклад, ресторани, мали дуже-дуже складні умови для роботи. І отут мені хочеться згадати Насіма Талеба, його принцип антикрихкості. Один конкретний бізнес може виявитися дуже крихким, а весь ринок в цілому є антикрихким, тобто він так чи інакше виживає. От подивіться, наприклад, на ресторанний бізнес. Кожен конкретний ресторан може виявитися таким, який не витримав випробувань і закрився. Але проходить певний час, на його місці відкривається інший ресторан іншим власником, з іншим форматом. То так чи інакше, постійно щось відкривається, і це означає, що завжди існує купа людей, які хочуть робити ресторанний бізнес. Одні залишають ринок, інші живуть. І це приблизно так, як це трошечки нагадує природний відбір живих істот в природі. Коли стається якась криза, ті, хто до неї не адаптувався, помирають, ті, хто адаптувався, виживають, але біологічний вид в цілому продовжує жити і розвиватися, якщо він живе в своїй ніші і достатньо до неї пристосований. Тобто там, де закривається щось одне, там обов'язково відкривається щось інше. І навіть дуже великі кризи, вони просто призведуть до прискорення. От, наприклад, війна. Війна – це завжди кров, смерть, страждання, руйнація, але війна завжди створює шанс на якісний економічний стрибок.
І ми зараз побачимо, що, наприклад, дуже сильно зруйнована традиційна українська металургія старої формації, старі технологічні процеси, скоріше за все, вона не буде вже відновлюватися в такому вигляді, який був побудований всередині минулого сторіччя. А буде відновлюватися нова українська металургія, яка буде вже на інших технологіях, на іншій технологічній базі 21-го сторіччя. Ну, тому що насправді ж залізна руда нікуди не поділася, і спроможність України виробляти цю продукцію нікуди не поділася, але потрібні вже нові технології, нові інвестиції. Таким чином, власне, відбувається розвиток, і є багато прикладів в історії, коли країни після війни робили якісний економічний стрибок саме завдяки тому, що війна вимагає швидких змін. Ну, але водночас є країни, які не робили якісний економічний стрибок. Змарнувати шанс завжди є можливість.
Війна допомогла в цифровізації бізнесу в тому числі.
Я думаю, що війна допомогла в більшій інноваційності, якщо брати ширше. Я би брав ширше, я би сказав, що війна примушує бути гнучким, війна примушує робити те, що давно треба було робити, але якось руки не доходили. І очевидно, що війна є зло, але це зло в тому числі виконує свою функцію у тому творчому руйнуванні, яке, за висловом Йозефа Шумпетера, необхідно для того, щоб створювалися інновації. Тобто щось старе руйнується, щось нове виникає. Очевидно, що війна – це найгірший і найбільш жорстокий і кривавий спосіб зруйнувати старе, але якщо країна використовує шанс на якісний економічний стрибок після війни, це може дати дуже швидкий імпульс економічному зростанню і інноваціям. Ну, а знов-таки може і не використати. І таке буває.